Вітаємо вас на сайті Соціальна інфраструктура регіонів України. Даний сайт знаходиться як пілотна версія зараз у тестовому режимі і включає в себе пілотні регіони, для яких була зібрана відповідна набори даних по соціальній інфраструктурі. Це Закарпатська, Житомирська та Львівська області. Даний сайт ви можете знайти за адресою minregionrnb.hub.arcgis.com. Якщо у вас є авторизаційний доступ до цього сайту, ви зможете їм скористатися. На сайті представлені на сьогоднішній день дашборди і картографічні веб-застосунки, які представляють під різними ракурсами соціальну інфраструктуру регіонів, які потрапили до списку пілотних регіонів. Відповідно, тут ви можете швидко перейти за посиланнями на дашборд конкретної області, який вас цікавить, або скористатися інтерактивною веб-картою. Ці дашборд і карта, вони поступово доповнюють один одний. Тобто тут немає певного дублювання, хоча тематика, яка піднімається на цих дашбордах, вона досить схожа, але вона представляється в різних застосунках під різними кутами. Ви можете користуватися конкретними застосунками безпосередньо, не виходячи зі сторінки, на якій ви знаходитесь, тобто переходити відразу до перегляду картографічних застосунків. Те ж саме стосується аналітики по дашбордах. Також ви можете зразу перейти за посиланням відповідно до відповідного застосунку, і він відкриється у вас у новому вікні. Поступово з часом кількість даних, які тут знаходяться, буде додаватися. Ну а внизу сторінки ви можете знайти посилання на YouTube ролики, які описують функціонал і способи користування даними картографічними веб-застосунками по соціальній інфраструктурі таких регіонів, як Житомирська, Закарпатська та Львівська області.